Слава Богу. О, якби нам сказали, що вранці приходить Господь, але так, щоб амінь, щоб без сумнівів і без вагання, певно, ночі тієї заснути не міг би ніхто, то була би для нас ніч великого приготування. Тої ночі, напевно, упали будинки в ціні, і за безцінь чи так віддавали б майно і машини, і питали б у всіх, чи не знаєте, де бідняки, щоби встигнути нам поділитися з ними грошима. Тої ночі в убогих були би розкішні столи, і бездомні б лягли спочивати на м'яких диванах, спорожніли б підвали, кухоні й одежні шафи, і побільшала б кількість напоєних, ситих і вбраних. Якби стало відомо, ми бігли б, ми б їхали б крізь ніч, телефонна мережа не встигала приймати сигнали. Ми прощали б усім, давні ноші скидаючи з пліч, і просили простити, і свою би вину визнавали. Ми молились би всі, поусюдно, мабуть, би був піст, і від сліз каяття не одна би домівка промокла. Відділення від світу відразу б отримало зміст. І питали б, а я не смоковниця та, що усохла? Не тому, що закон, що знайдеться спасіння в ділах. Дух будив, що робить, а робити були не готові. Якби стало відомо, а серце заповнив би страх, то робили б таки, щоб дать доказ своєї любові. Ми, почувши оце, мабуть, ще заходились будить у гарячих сльозах неспасених рідню і знайомих. І, можливо, що їх зворушив би нас наш вигляд в ту мить, нас уже не земних, але тих, що з небесного дому. О, якби нам сказали, що вранці приходить Господь, хтось змовчить, ну а хтось не сховає усмішки. Ми обізнані в слові, ми знаєм, Отець із висот лише знає той час, і ми ранок зустрінемо в ліжку. Ця скорботна хвилина, остання хвилина землі, як написано, йде день Господній, як злодій за нами. І чомусь в слові «скоро» у всіх неоднаковий зміст. Та хто зможе із нас заявити, не завтра той ранок. Амінь.